Одна із самих небезпечних рослин у світі – це цикута або віх, один із родичів моркви та болиголова одночасно. Дуже токсична рослина від верху і до самого кореня. Небезпеку несе в основному для тих, хто так чи інакше зв'язується з нею та нічого про неї не знає. А знати треба. Сік цикути при попаданні на руки після зривання може обпікти шкіру, а для тих, хто з'їв корінь цикути, загрожує негайна госпіталізація, кома і навіть смерть. Цикутотоксин, який має віх, може вбити буквально за пару годин, а до цього буде понос, блювота зі згустками крові, піна з рота, сильний біль живота, припадки та судороги. Та, на жаль, випадки трапляються і через неуважність, і через передозування при вживанні як лікарського засобу, і через незнання. Цикуту використовують для лікування епілепсії, психозів, при астмі, ревматизмі, паралічу і стенокардії. Причому він не є лікарським засобом офіційно, але ним начебто доволі успішно лікують останні болячки. Я ні в якому разі не стаю проти народної медицини, мало того, бачив десятки фактів її ефективності на відміну від традиційної, де лікарі лише розводять руками. Але народною медициною, як і всім, має займатися спеціаліст, який знає дози та норми. На добавок зазначу, що корінь цикути пахне як морква і на смак як топінамбур, тому не викликає підозри щодо отруйності. А тим, хто узнав, який на смак корінь віха, їм можна лише поспівчувати.